Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». Про головні події життя Рівного та області за 26 травня говоримо далі. У студії для вас працює Юлія Смаль. Поліцейські викрили жителів Сарненського району на зберіганні наркотиків. В селищі Клесів правоохоронці зупинили автівку «Шкода». У 35-річного водія виявили ознаки наркотичного сп'яніння. У нього вилучили сильнодіючий синтетичний наркотик. Також поблизу села Обірки правоохоронці помітили 36-річного чоловіка, який підозріло себе поводив. У нього вилучили наркотики та трубку для куріння. Тривають досудові розслідування. У Вараші п'яний чоловік захотів подивитися, як працюють спецслужби, і повідомив поліцейським про замінування будинку культури. Подивився, а тепер йому загрожує від 2 до 6 років за ґратами. Далі пряма мова.
Днями на спецлінію 102 близько 19:40 повідомив чоловік, що 3 години тому він замінував місцевий будинок культури. Після цього одразу кинув слухавку, а при передзвоні не відповідав. На місце події вирушили усі спеціальні служби – екіпажі поліції, слідчо-оперативна група, вибухотехніки, кінологи та рятувальники. Із приміщення евакуювали орієнтовно 50 співробітників. Обстеживши будівлю, жодних вибухонебезпечних предметів правоохоронці не виявили. За фактом завідомо неправдивого повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності, слідчий проводить досудове розслідування.
Рівненські вибухотехніки продовжують розміновувати деокуповані території Херсонської області. Майже 2 місяці фахівці розбирають завали зруйнованих будівель громадян, школи, будинки культури, сільські клуби. Вибухотехніки виявили та вилучили нерозірвані мінометні міни, артилерійські снаряди та частини боєприпасів реактивних систем. У селі Малинськ, що на Березнівщині, внаслідок вибуху загинув 40-річний чоловік. Усі обставини трагічного випадку встановлюють поліцейські. Подробиці у прямій мові.
40-річний чоловік перебував у підсобному приміщенні, коли там стався вибух. Матір викликала медиків, однак вони лише констатували смерть потерпілого. Працівники вибухотехнічної служби поліції області обстежили місце події. Попередньо відомо, що здетонував невстановлений вибуховий пристрій. Його уламки вилучили та скеровуватимуть на експертизу.
Без прав із проблисковими маячками по вулицях Рівного роз'їжджав молодик. Автомобіль «Джелі» патрульні зупинили днями на Гашека. 20-річний водій не мав дозволу на встановлення маячків синього та червоного кольорів і був позбавлений права керування. На кермувальника поліцейські склали два адмінматеріали.
Екоінспекція виявила факт незаконного вилову водних біоресурсів лусковими сітками та порушення правил рибальства на річці Случ і Убороть. На порушників склали адмінпротоколи. Збитки, завдані природньому середовищу, становлять майже 5 тисяч гривень. Для прийняття відповідних рішень інспекція скерувала матеріали до суду. На Рівненщині пошкоджені посіви на 30 тисячах гектарах земель, а все через весняні заморозки. Постраждали плодові та ягідні культури, а також зернові, картопля, ріпак, соя та кукурудза. Аграрії змушені пересівати, аби не залишитися без врожаю. Чи не будуть українці голодними? Дивіться у сюжеті.
Спочатку ці листочки були повністю білі. Ми зараз бачимо, що краєчки ще вони вже відновлюються, вже позеленіли, новий листочок, точки росту залишилися, відновлюється, кукурузка оживає.
Костянтин Зайко показує кукурудзу, яку посіяли у квітні. Зернова культура пошкоджена через весняні заморозки.
Холодна весна. Я давно не пам'ятаю такої весни. Той рік в нас також була трошки холоднувата весна, але не стільки. Ну а цей рік настільки аномально холода, що вдарили морози. В нас також були морози, але ми на той час ще не посіяли.
Фермер 20 років працює на землі. Його господарство обробляє майже 500 гектарів землі. Сіють ячмінь, пшеницю, кукурудзу та сою. Посів останньої відтягнули через заморозки.
Пізніше сіємо, перестраховуємося, оскільки пересів це за собою тягне дуже великі затрати. Нам прийдеться і паливомастильні матеріали, все, ну, так що ми відтермінували.
Петро Зайко – агроном. Працює за трьох, адже через війну не вистачає робітників. Ще й цьогорічно аномально холодна весна додала роботи. Заморозки тепер дощ не дають закінчити посівну.
Цього року їм приморозки були, дуже важко було заадаптуватися. Працівників не вистачає з мобілізацією, мало заброньованих. То так, і коштів треба більше, і <laughs> поле заростає, і все, і треба сіяти. Важка посівна.
У Рівненській області найбільше квітневі заморозки вплинули на озимі, ріпак та ячмінь, а також кукурудзу та сою. Багатьом фермерам не вдалося уникнути втрат врожаю.
Багато фермерів пересівають, тому що багато посівів саме сої, кукурудзи, технічних культур, той самий ріпак, який вже квітував. Були в нас серйозні, дуже серйозні приморозки, навіть морози в повітрі там до -5, на ґрунті теж були серйозні приморозки. І ось такі гойдалки дуже негативно вплинули на посіви, на їхню рівномірність, на планування. І дійсно посівний сезон видався досить складним і досить нестандартним.
На Рівненщині понад 600 тисяч гектарів ріллі, пошкоджені заморозками сільськогосподарські культури на 30 тисячах гектарів.
Посівна почалася дуже рано, у березні місяці, коли погодні умови дозволяли.
І аграрії, враховуючи те, що дуже часто впродовж останніх років стикалися із засухою, намагалися раніше посіяти сільськогосподарські культури. На жаль, мали два періоди суттєвого зниження температури. Станом на 15 травня ми вже знаємо, що там було пересіяно 540 гектарів сільськогосподарських культур.
Додає, нині багато фермерів задумуються над страхуванням посівів, адже невідомо, якою буде погода надалі. Саме від неї залежатиме майбутній врожай. Нині ситуація не є критичною, запевняють фахівці. Українці не будуть голодними, певні фермери. Втім, запланованого врожаю не досягнути, та й ціни на сільськогосподарську продукцію швидше за все зростуть. Анна Яцук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Майже 4 тисячі людей отримали реабілітаційну допомогу у Рівненській області, з них понад 1000 – військові. До цього процесу долучені 23 медичні установи області. Там надають послуги реабілітації після черепно-мозкових травм, захворювань нервової системи та іншу психологічну підтримку. На цей рік медзаклади Рівненщини на реабілітацію уклали договори на загальну суму понад 200 мільйонів гривень. Рівненський «Верес» зіграв у нічию 1-1 в останньому матчі сезону. Підопічні Олега Шандрука уникнули поразки в домашньому поєдинку проти черкаського ЛНЗ. У доданий час рятівний гол у складі рівнян головою забив Максим Сміян. Захисник червоно-чорних відгукнувся на подачу Дмитра Кльоца. Поточний сезон УПЛ рівненський клуб завершив на 9-му місці. Ще за 5 турів до завершення чемпіонату «Верес» виконав головне завдання – зберіг місце в елітному дивізіоні українського футболу. У пам'ять про загиблого захисника і тренера в Березному провели перший боксерський турнір. Подія зібрала десятки юних спортсменів з різних куточків області. Про емоції, перемоги та як пройшли змагання розповідаємо далі.
Аби популяризувати спорт серед молоді, у місті Березному на Рівненщині вперше організували турнір з боксу в пам'ять про загиблого на війні тренера та захисника України Ігоря Чміля. У змаганнях взяли участь понад 80 юних спортсменів з різних куточків області.
Пройшов певний період часу, поки ми змирились з втратою. Ми зрозуміли, що потрібно, щоб пам'ять про нього жила не тільки в нашому серці, а й пам'ять усіх наших його учнів. Він був як наставником для всіх, наставником не тільки в боксі, а і в житті, і всіх підтримував. Він віддавав всього всім себе. В нього завжди не було часу.
Наразі в Березному активно працює секція з боксу, і цей вид спорту поступово розвивається. На ринг вийшли як досвідчені, так і новачки. Тренери кажуть, саме з таких стартів починається кар'єра майбутніх чемпіонів.
Дехто займається із хлопців 4 місяці там, до півроку, дехто займається рік. Ну, різне, плюс-мінус десь близько року. Є ще над чим працювати.
Зараз якраз на турнірі також підтягнуться, трошки подивимося, над чим працювати, де додати, де над помилками, які плюси, які мінуси.
Серед переможців юні боксери з Рівного. Хлопці зізнаються, змагання були непрості. Однак, кажуть, попри хвилювання, такі поєдинки загартовують, а кожен бій дає досвід, який обов'язково стане в пригоді на майбутніх змаганнях.
Займаюсь боксом я майже 6 років. Турнір мені дуже понравився. Все добре, так, класно. Ще були досвіди. Я їздив з Здолбунів, в Острог, в Рівному багато раз боксував. Емоції класні, позитивні.
До турніру готувалися впродовж кількох тижнів. Його вдалося реалізувати завдяки підтримці місцевих підприємців, закордонних друзів та всіх, хто знав і пам'ятає Ігоря Чміля.
Дуже багато залучилося людей, друзів, родичі дуже включилися в це, близькі друзі, хто тренувався раніше з Ігорем. Тобто багато людей включилося в цей процес. І також є ще й бізнесмени, які в це включилися. Дуже добре, бо так всі разом зробили такий великий турнір.
Всіх учасників змагань відзначили нагородами та подарунками, а турнір планують зробити щорічним. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненські гандболістки провели свій останній матч в сезоні. Підопічні Юрія Басюка здолали суперниць Хмельницького з рахунком 38-21. Завдяки цьому успіху гандбольний клуб «Рівне» посів четверте місце у першому для себе сезоні в Суперлізі. Гравчиня нашої команди Інна Голярдик стала найрезультативнішою гандболісткою чемпіонату. Вона сумарно закинула 204 м'ячі у 16 матчах. Рівненська область прийняла чемпіонат України з хортингу. Національні змагання сучасного бойового мистецтва відбулися у Здолбунові. Подробиці у сюжеті «Сфери».
Більше 400 спортсменів з різних куточків країни взяли участь у чемпіонаті України з хортингу. Змагання відбулися цими вихідними у Здолбунові. Хортинг – створений в Україні вид бойового мистецтва. Він походить від назви острова Хортиця, де розташовувалася Запорізька Січ. Саме географічні нащадки українських козаків делегували на змагання ледь не найбільше учасників.
Одні з найбільших представництв – Запорізька область, Харківська область, не дивлячись на те, що це реально прифронтові міста, і вони не показують найбільшу кількість учасників, це 60 і 50 спортсменів з цих областей.
Активно розвивається хортинг і на Рівненщині. Здолбунів другий рік поспіль приймає чемпіонат України. Створюються тренувальні бази та осередки у громадах. До прикладу, Юрій Котенко працює з юними спортсменами у Шпанові.
Сам по собі спорт досить важкий. Загалом він використовує і ударні техніки, борцовські техніки, удушливі больові прийоми. Тобто є 18+, вже починають і Там з 14 років контакт в голову, 16-17 другий раунд вже працюють голими кулаками в корпус.
Змагання пройшли у двох розділах – двобій та показовий виступ. Найменшим учасникам 8 років, найстарші – повнолітні спортсмени з досвідом виступів на топ-змаганнях. Чемпіонат у Здолбунові відбірковий. Переможці у своїх вікових та вагових категоріях представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях у Римі. Мріє туди потрапити і 16-річний Назар Кузьмич.
Я раніше займався футболом, не попав в ворота і вирішив попробувати щось нове. І попав сюди. Кожен супротивник себе веде по-різному, кожен б'ється по-різному. Нікого завжди треба очікувати щось нове. У декого тут є мандраж. Мандраж – це саме головне. Якщо в тебе є мандраж, не факт, що ти виграєш. Завжди треба вірити в себе і перемагати.
Свої амбіції на цих змаганнях і у дівчат. Уляна Потапчук 1,5 роки займається хортингом і мріє бути серед найкращих у цьому спорті.
Я ще змалечку дуже хотіла займатися якимись бойовими мистецтвами, але в мене були батьки проти. Ну тому я ходила на танці 8 років, але потім у класі 8 мені в інстаграмі в рекламі вискочив наш клуб One Punch. Ну і власне я вирішила піти на пробне заняття. Я прийшла, мені сподобалось. Я вже потім купила собі рукавички, накладки і почала ходити. Ну, батьки не дуже в захваті були, але вони вже змирились, вже мене підтримують, все як не має бути.
Рівненщина посіла шосте загальнокомандне місце на цих змаганнях. Представники громад області вибороли 5 золотих, 10 срібних та 11 бронзових медалей. Микола Брижицький, випуск новин.
Це уся інформація станом на цю хвилину. Команда «Сфери» бажає вам спокійного вечора і продовжує інформувати вас про головне на нашому офіційному сайті та на сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе, до зустрічі!